Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Придбайте підвісне крісло за 7500 гривень, знижка 60%. Знижки від 20 до 60% на ліхтарі на сонячних батареях. Наприклад, оберіть з-поміж цих ліхтарів лише від 100 гривень, знижки до 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Остання робота нашого світила, академіка Кошового.
Як справи?
Все добре.
Дізнайся, чи добре. Це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево з вигодою 20%.
Супермама, новий сезон сьогодні о 18:50 на СТБ.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Придбайте підвісне крісло за 7500 гривень, знижка 60%. Знижки від 20 до 60% на ліхтарі на сонячних батареях. Наприклад, оберіть з-поміж цих ліхтарів лише від 100 гривень, знижки до 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з 5 довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
Чвертьфінал Ліги чемпіонів тільки на Мегого. Гаряча битва Барселони та Борусі та протистояння ПСЖ і Астон Вілли. Дивіться 9 квітня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.ua.
Життя без алергії – це лепсько, але програш в реакції кепсько.
Алегра не така, як інші. Вона не впливає на швидкість реакції та не має седативних але. Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Paris. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті. Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До 12 годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Найочікуваніша прем'єра серіалу «Кохання та полум'я» з 14 квітня на СТБ.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдають дим, та ми не помічаємо наш побратим.
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
100%! Добре для дітей, добре для всіх.
Святкуємо день народження головного гумористичного шоу України разом. Дизель-шоу 10 років. Прем'єра 18 квітня на ICTV 2.
Дизель-шоу. Гумор на всі часи.
Вони колись просто мріяли, а тепер завдяки мастер-шефу стали топовими кухарями та власниками ресторанів. Школа культового проєкту випускає найкращих кулінарів країни. Серед них можеш бути і ти. Приєднуйся до плеяди головних кулінарів України. Заповни анкету на сайті stb.ua.
Як справи?
Аби не гірше.
Оце психолог. Я б замотив.
Прем'єра, яку не можна пропустити.
Тоді чекаю у себе.
В обідню перерву чи прямо зараз?
Проведу тобі сеанс, відкриєш мені душу. Треба зрозуміти, чому ти доріс до свого віку і не подорослішав.
Я беріг себе.
Кохання та полум'я з 14 квітня о 20 на СТБ.
Боже, моя рука зараз
Що відбувається на МастерШеф?
Срака.
У мене руки трусяться, думаю, ну все.
Чому учасники в такій напрузі?
Боже, я не знаю, що робити.
Дістань з креветки.
Вручну!
Тому що це кулінарне ЗНО на екваторі сезону.
Цікаво, хто ж буде першим.
Здаєтесь?
Чорні фартухи для всієї команди.
Що за іспити вигадали судді? Який світовий шедевр на кону? І хто підкорить Ектора? У суботу на МастерШеф. Її нове щастя.
Справжньо, чи це мене досі наркоз?
Так близько.
Можна сказати, що ти мене врятувала.
Але що коли
Нарешті я вільний, як і обіцяв.
Повернеться той, на якого чекала 10 років?
І тепер ніщо не завадить нашому щастю.
Слідча фінальні серії сьогодні о 20-й. Прем'єра на СТБ.
Чай Ловаре. Відчуй красу.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Епатажні матусі, які живуть у Чернівцях.
Buongiorno!
Мама, яка робить з доньки свою копію,
Це мій партнер по блогу.
щоб заробляти на ній.
Це реально бред.
Яка розлюбила італійця.
Дівчатка, розбирайте.
І хоче віддати його в добрі руки.
Ви нащо над чоловіком знущаєтесь?
І вперше гендер-паті просто на проєкті.
Ми дізнаємось стать нашої дитинки.
Мурахи по шкірі.
Вже у фіналі.
Не кожна пойме. Лицемірно.
Матусі захочуть хайпанути на емоціях Карпачова.
Ми ж на TikTok зараз знімаємо.
Супермама сьогодні о 18:50.
От стільки підгузків і купі-купі. Ще є ням-ням і різні іграшки. Топ-топ у Єва Кіц на Єва.UA.
Олія, соус, інші плями, Wash and Free усюди з нами, плями бруд – це не біда, Wash and Free з нами щодня.
Wash and Free. Плями різні, засіб один.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
З понеділка по четвер нові випуски культових супермам. Прем'єра неймовірного серіалу «Слідче» та історії про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Ну що ж, алібі Павла Тонкого в обох випадках підтвердилося. Треба його відпускати. Рветься до дружини в лікарню.
Відпускай.
Але
Якій зараз 17 років. Після народження <laughs> мамою моєї сестри, через 4 роки я народила доньку, і тепер це стало нашим таким зв'язуючим звіном. Спочатку.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
От стільки підгузків і купі-купі. Ще є ням-ням і різні іграшки. Топ-топ у Єва Кіц на Єва.UA.
Хто очолить цей супер-пупер караул? Ви?
Ви проти?
Найочікуваніша прем'єра весни.
Я впевнений, ти не пропустиш шанс мене позбутися.
Що між вами відбувається?
Робота.
Кохання та полум'я 14 квітня о 20-й на СТБ. Слідчі сьогодні о 20-й. Прем'єра серіалу на СТБ.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак. Торчин. Щоразу особливе свято.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До 12 годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Макдональдс потрапив до всесвіту Майнкрафт. Спробуй унікальне морозиво Макфлурі Майнкрафт. Пропозиція обмежена. Не зволікай.
Наше життя складається з маленьких моментів.
Тату, ну як?
Молодець, доню, все було добре. З такої потрібної уваги.
Шах і мат.
І вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Усе дратує з самого ранку. Щоденні стреси, високі навантаження. Усе це виснажує. Потрібен магній. Зручність ніхто не відміняв. Потрібна таблетка. Зест – тришарова форма, де вся денна норма. Поступове вивільнення протягом дня забезпечує оптимальне засвоєння магнію. Зест – магній Б6 ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч. Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin.ua. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Знайомтесь, це Міла, справжня майстриня створення плям. Довге прання в гарячій воді псує її одяг. Там, де невтомно працює майстриня плям, потрібен потужний засіб для їх виведення. Одна мірна ложка Ваніш, додана до кожного прання, ефективно усуває плями. Використовуйте Ваніш у новому великому форматі. Більше засобу за вигіднішою ціною.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до Днів весни у Юск. Знижки до 50% на садові столи та стільці. Наприклад, цей садовий стілець лише за 1250 гривень, знижка 50%. Або придбайте стьобаний плед лише за 400 гривень, знижка 60%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Мастер-шеф. Новий ювілейний сезон. У суботу о 19-й.
Savoir vivre à la française.
Цієї весни.
Хтось може мені порадити якийсь пристойний ресторан?
Коли прокидається почуття.
Щоб жінці сподобалось, щоб скатертини, жива музика.
Серце прагне романтики і ніжності.
Потрібні троянди. Ну, такі, знаєте, конкретні, червоні.
СТБ обіцяє.
А ти знав, що Шаблій збирається на побачення?
Цікаво, з ким?
Незабутні нові серії улюбленого серіалу «Код» з 28 квітня о 20-й на СТБ.
Дозвольте.
І він її лупає кулаком.
Шокуюче побиття 11-місячної дитини.
Була госпіталізована в реанімаційне відділення в тяжкому стані.
Чи дійсно це вчинив батько?
Я не розумів, що це, як це могло статися. Такого не було.
Не було.
Не було такого.
На захист якого стала мати дитини.
Я не можу повірити, що він міг бити дитину.
Та відпустила поліція.
Просто це не вкладається в голові.
Та які шокуючі подробиці розкажуть інші діти.
Страшно і прячусь.
Захистити маля.
Ми провели тестування на детекторі брехні.
Ой, Боже.
Візьметься один за всіх.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю,
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком.
яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків може захистити наше майбутнє.
Це погана прикмета.
Сліпа у п'ятницю о 19-й.
Як справи?
Аби не гірше.
Оце психолог. Я б замотив.
Прем'єра, яку не можна пропустити.
Тоді чекаю у себе.
В обідню перерву чи прямо зараз?
Проведу тобі сеанс, відкриєш мені душу. Треба зрозуміти, чому ти доріс до свого віку і не подорослішав.
Я беріг себе.
Кохання та полум'я з 14 квітня о 20-й на СТБ.
Боже, моя рука зараз
Що відбувається на МастерШеф?
Срака.
У мене руки трусяться, думаю, ну все.
Чому учасники в такій напрузі?
Боже, я не знаю, що робити.
Дістань з креветки.
Вручну!
Тому що це кулінарне ЗНО на екваторі сезону.
Цікаво, хто ж буде першим.
Здаєтесь?
Чорні фартухи для всієї команди.
Що за іспити вигадали судді? Який світовий шедевр на кону? І хто підкорить Ектора? У суботу на МастерШеф. Її нове щастя
Це справжнє чи це мене досі наркоз?
так близько.
Можу сказати, що ти мене врятувала.
Але що коли
Нарешті я вільний, як і обіцяв.
повернеться той, на якого чекала 10 років?
І тепер ніщо не завадить нашому щастю.
Слідча фінальні серії сьогодні о 20-й. Прем'єра на СТБ.
Та ну, Ще й з бороди сиплеться.
Знов лупа?
Добре, що є Дермазол. Дермазол шампунь для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Вона це точно оцінить.
З понеділка по четвер нові випуски культових супермам. Прем'єра неймовірного серіалу «Слідча» та історії про силу і підтримку. Усе, що ти любиш, на СТБ.
Супрадин Актив. Заряд енергії.
От стільки підгузків і купі-купі. Ще є ням-ням і різні іграшки. Топ-топ у Єва Кідс на Єва.UA.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Київський ювелірний завод. Дорогоцінні моменти життя. Супрадин ведмежуйки. Вітаміни для розвитку дитини та підтримки імунітету.